Виконуємо дії. Отже, спочатку ми виконуємо множення. Для цього ми запишемо так: чотирнадцять а в п'ятому помножити на b в п'ятому, b в шостому помножити на п'ятдесят шість а в четвертому. І виконуємо скорочення. чотирнадцять і п'ятдесят шість можна поділити на чотирнадцять і мати чотири. Тобто я буду записувати таким чином. Отже, чотири у нас числовий множник в знаменнику. Далі а в п'ятому, а в четвертому. Скорочуємо на а в четвертому, тому в знаменнику буде одиниці, нічого не пишемо, а в чисельнику просто а. Б в п'ятому, b в шостому скорочуємо на b в п'ятому. В чисельнику буде одиниця, не пишемо нічого, в знаменнику просто b. Отже, а, що ділиться на чотири б, це відповідь Б. Виконуємо далі наступну дію, дію ділення. І так як у нас мінус ділиться на плюс, ми ставимо знак мінус. І далі перший дріб ми переписуємо, а другий замінюємо оберненим, тобто чисельник і знаменник міняємо місцями. Після цього проводимо скорочення чотири і дванадцять на чотири. Далі, отже, буду писати результат, значить мінус в знаменнику три числовий множник. Далі А і А в квадраті. Скорочуємо на А, в чисельнику залишається А, в знаменнику одиниця не пишемо. Б, Б в квадраті скорочуємо на Б, і Б залишається в знаменнику, ну а це взагалі скорочується. Отже, буде мінус А, що ділиться на три б, і це відповідь Г. Підносимо до степеня. Ну, по-перше, мінус в непарному степені буде знак мінус. І потім підносимо два до третього степеня, це вісім. А в п'ятому підносимо до третього, показники перемножаються А в п'ятнадцятому і в знаменнику Б в дванадцятому. Отже, це відповідь А. Далі, щоб помножити, ми розкладемо на множники чисельнику, винесемо b, буде два а мінус b, ділиться на дев'ять а, і потім множимо на наступний дріб. Скорочуємо. Скорочується три і дев'ять, А і А, Б і Б. Отже, в чисельнику два а мінус Б, в знаменнику, як ми бачимо, три. Тобто це відповідь В.
Спрощуємо вирази, виконуємо дію множення. Для цього ми перший дріб перепишемо, а в другому розкладемо на множники а в квадраті мінус один. Це а мінус один, а плюс один. Множимо чисельник на чисельник, знаменник на знаменник. Потім скорочуємо. І, як ми бачимо, в результаті отримуємо а мінус один. А мінус один – це а. Далі будемо додавати дробові вирази. Можна, звичайно, дописати до а в квадраті знаменник один і звести до спільного знаменника. Це можна зробити і, напевне, буде той самий результат. Але я, наприклад, бачу, що а в кубі мінус один – це різниця кубів, яку можна розкласти на множники, що я і зроблю. Тобто а мінус один, а друга дужка – це неповний квадрат, тільки вже суми. Тобто а в квадраті плюс а плюс один. І тоді я бачу, що тут один мінус а мені треба поміняти знак і написати також а мінус один, тоді, звичайно, поміняти знак і перед дробом. А отже, пройде скорочення, і в результаті ми будемо відкривати дужки, перед якими стоїть знак мінус, змінюючи знаки мінус а в квадраті, мінус а, мінус один. Знищилися протилежні, і будемо мати мінус а, мінус один, це відповідь Б. Далі будемо виконувати дію ділення. Для цього ми замінимо її множенням. Перший дріб перепишемо. Тут а в квадраті мінус один. І тоді ми помножимо на обернений дріб. Тобто а піде в чисельник, а а в квадраті мінус один я розкладу. Це а мінус один і а плюс один. А я скорочується. А вирази один мінус а і а мінус один відрізняються тільки знаком, тому я поставлю мінус перед дробом і, наприклад, в чисельнику вже напишу а мінус один і знаменник тоді а мінус один, а плюс один. Як ми бачимо, скоротимо і буде мінус одиниця на а плюс один. Тобто це відповідь В. І далі будемо віднімати. Для цього одиницю напишемо як одна перша і зведемо до спільного знаменника а мінус один. Тоді сюди додатковий множник а мінус один. Отже, в чисельнику а мінус два відняти, а мінус один обов'язково пишемо в дужках, бо там стоїть мінус перед виразом. Міняємо знаки, буде а мінус два мінус а плюс один на а мінус один. Знищились протилежні. Мінус два плюс один – це мінус один. Отже, мінус один на а мінус один. Мінус один на а мінус один – це відповідь Г.